Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над джемпером Какао. І я обіцяла показати, як перейти після оцієї перетинки на в'язання резинки. Показую. Ось, виходить, у нас чотири центральних дирочки і три дирочки бокових з двох боків. І на цьому етапі, в цьому ряду, ми маємо робити перетинку. От я до неї якраз дов'язала. Попередніх я вже перейшла, але ви і от в цих перших, якщо захочете, то будете робити так само, як, як ось цим, якщо ви будете робити такий перехід. Так, значить, як перетинку робити я вже показувала, ну, буду ще раз. <laughs> Знімаємо лицьову петлю от цієї косички на маркер, застягуємо його, щоб він у нас нікуди не втік і не злетів. І знімаємо шість центральних петель на додаткову спицю. Пров'язуємо оцю лицьову з іншого боку, ось цю, і повертаємо одразу шість оцих петель, які ми зняли, ми їх залишили за роботою. Маркер у нас перед роботою, його по-іншому, в принципі, наче і не скинеш. Шість петель знімаємо на спицю за роботою, залишаємо. Тепер повернули ми їх. І отут ключовий момент. Бачите, у нас отут лицьова пров'язана, далі у нас йде виворотна за візерунком, знов лицьова, а отут по центру у нас дві виворотні. І ми їх одразу, для того, щоб перейти на в'язання резинки один на один, ми їх пров'язуємо виворотною петлею разом. Ось так. І далі а, лицьова, виворотна. І обов'язково не забудьте з маркера повернути петлю лицьову і пров'язати її. Все. І у нас вже тут виходить чергування повністю відповідне. Тут у нас вже, ну, оцей перші, да, оці косички центральну і дві по боках. Я вже перевела, і у мене резинка один на один тут. І тепер тут теж буде, і воно повністю співпадає. От, виходить, Лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова. Все, далі в'яжемо. Ось цю, бачите, теж, от я продовжую, да, тут у мене лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. Тут роблю знов оцю перетяжку і переходжу одночасно на в'язання резинки. Так, ще що хочу зазначити, що е, візерунок спинки і оцю частину візерунка переду, да, ось цей, ми в'яжемо звичайно в цьому рядку. Там, де ми переходимо вже на резинку о, на центральному візерунку, е, тут ще виконується за звичайною схемою. Потім в'яжете виворотний рядок, і далі я покажу, як будемо переходити на резинку ось в цьому візерунку. Так, ось пров'язали ми виворотний рядочок. І думала я, що в цьому рядку я вже буду в'язати на тонших спицях, на ось цих резинку, але ні. Мені потрібно ще перейти на резинку от в цьому візерунку. І зараз ми з вами це зробимо. Господи, якщо сусіди мене перестануть перекрикувати. <laughs> Я вибачаюсь, дуже голосно, але я нічого не можу з цим зробити. Це я вже закрила двері на терасу і все одно, ну, гвалт <laughs> неймовірний. Так, значить, ем, рядочок у нас той, де ми маємо додавати ось тут, між двома цими е, лицьовими петлями подвійний накид. Що ми робимо? Значить, на початку у нас тут один накид так і був завжди один. То ми його знімаємо кромочну, додаємо один накид і пров'язуємо лицьову разом з накидом, от той, який в попередньому рядку був. Тобто дві лицьових разом лицьовою петлею пров'язуємо з нахилом е, ліворуч. Це я так згадую, де у мене ліворуч, де праворуч. Так, далі ми в'яжемо, тобто це у нас виворотна буде, це у нас буде лицьова. Виворотна, лицьова, Виворотна, лицьова. Тут знов, бачите, ми додаємо один накид і тут робимо одну убавку. Ось так. Дві лицьові разом лицьовою петлею з нахилом ліворуч. І далі по візерунку виворотна, лицьова, хоча у нас там виворотна, але ми робимо лицьову. Тут, де накид, виворотна, лицьова. Далі знов накид, дві разом лицьовою з нахилом ліворуч. І так до а, переходу на а, центральний візерунок. Ось, у нас відбувається чергування лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. Тобто отут, де ми мали робити два накиди, ми робимо тільки один і убавку робимо тільки одну, для того, щоб зберегти кількість петель поки що. Так, і ось у мене останній вже віз... фрагмент цього візерунку перед візерунком переду центральним. І робимо, значить, накид, дві разом з нахилом ліворуч, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова. Все. От цей візерунок ми закінчили переводити і ем, перевдягнули маркер. Далі у нас йде виворотна, і ми продовжуємо спокійно в'язати цю резинку, на яку ми вже перейшли у попередньому рядку. Лицьова, виворотна, лицьова, виворотна до кінця цього центрального візерунку. Так, ось ми пров'язали центральний візерунок, виворотна лицьова, і тут ми будемо ось цю половину цього візерунку переводити, але дзеркально. Ну, для того, щоб у нас зберіглась симетрія. Тому а, тут виворотна, перевдягнули маркер, лицьова. Далі йдемо виворотна, лицьова, виворотна. І ось цю лицьову, ось цю, виходить, накид і лицьову ми пров'язуємо разом лицьовою петлею з нахилом праворуч. І тут робимо один накид. Далі просто в'яжемо лицьова, виворотна, лицьова, виворотна.
Дві разом лицьовою з нахилом праворуч, накид. Все, і так до кінця. Так, і закінчуємо цей рядочок, лицьова, виворотна, дві лицьові разом лицьовою петлею з нахилом праворуч, накид і кромочна петля. Все. І таким чином у нас зберігається повністю симетрія візерунка, і при зшиванні, ну, воно гарно все співпаде. Все, тепер виворотний рядочок ми в'яжемо ще цими спицями, а в наступному вже можна переходити на тонші і формувати резинку потрібної ширини і закривати її голкою або будь-яким способом, який вам подобається. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!